Позивний почав, приклеїли мені в учебці, коли дізналися, що я розмовляю іспанською мовою. Мене ще називали біженець, <laughs> тому що в той час, коли я приїхав, всі їхали з України, а я, відповідно, біженець в Україну, ну, наоборот. Але позивний дали в учебці, пов'язано з моїм минулим. До війни 15 років я прожив в Іспанії, там закінчував середню школу, закінчував технікум. Ніколи надто далеко не віддалявся від нашої культури, відповідно, я був в курсі всього, що відбувається, я не зовсім був там загублений чи там вирощений, залежно в той, в якому віці приїхав, але я завжди слідкував за ситуацією, яка відбувається в Україні, тому був в курсі. Ще з початку 2014 року ми починали слідкувати, долучалися до фондів, допомог, ну, діаспора. А вже в 22-му, ну, все було набагато серйозніше. До війська я йшов поступово, тобто спочатку я не то, що там перший день, і я от іду служити. Це було така, треба щось робити, треба щось робити. От я шукав, що робити спочатку на волонтерському, як то називають, фронті, хоча я тепер так не вживаю то слово. І поступово-поступово ми почали їздити в Україну, ми возили автомобілі, ми допомагали, співпрацювали з фондом в основному нашої діаспори тамтешньої і регіону. І в якийсь момент, коли я приїхав в Україну, то я розумів, що потрібно стати на облік, як і мало бути. Сам я не йшов підписувати контракт, я показався, подав документи, заплатив 2 з лишнім тисячі штрафу, бо я там в 25 років не оновив якісь дані. І з часом, звичайно ж, мені прислали повістку, по якій я з'явився і мобілізувався, як служу дотепер вже 2,5 роки тут.